За замовчуванням в рекламному кабінеті Google Ads ввімкнено налаштування, яке може підміняти номер телефону у ваших рекламних оголошеннях. Які це може мати наслідки? Давайте розглянемо на прикладі. Наприклад, бізнес продає меблі. І він в рекламному оголошенні розміщує номер телефону, за яким можна до нього зателефонувати і замовити прорахунок меблів. Клієнт шукає в Гуглі замовити меблі, бачить рекламне оголошення і натискає на номер телефону. Відбувається успішна комунікація, клієнт зацікавлений в співпраці і зберігає номер телефону. Наступний раз, коли клієнт захоче зателефонувати за тим самим збереженим в його телефоні номером телефону, він може вже потрапити не в бізнес, який виготовляє меблі, а, наприклад, там, в медичний центр, чи в салон краси, чи в кондитерську, тобто в будь-який інший бізнес. Чому так відбувається? Тому що Google вже підмінив ось цей номер телефону, який був використаний спочатку для реклами е, магазину меблів, і цей номер телефону вже показується в рекламному оголошенні абсолютно іншого бізнесу, який навіть з меблями може бути і не пов'язаний. З однієї сторони, це е, корисно, тому що за рахунок цієї підміни номеру можна дуже детально е, зрозуміти, хто коли, хто коли дзвонив і по якому ключовому слову, а тим більше компанії, телефонували. Але з іншої сторони, якщо користувач зберігає цей номер телефону, то він потім може не додзвонитися до вас, а потрапити в зовсім інший бізнес. Наголошую, що ця підміна Гуглом робиться на е, етапі на сторінці самого рекламного оголошення. Тобто не на сайті, а на е, пошуковій видачі, там, де показуються рекламні оголошення. Якщо говорити про підміну номеру на сайті, то я навпаки закликаю використовувати динамічний колтрекінг, і в нас на каналі є вже детальне відео, вся правда про колтрекінг. Посилання я залишу обов'язково в описі до цього відео, тому обов'язково перегляньте і подивіться його для того, щоб розуміти, в чому ж різниця. Сьогодні ми ж говоримо про підміну номера, яку Google сам може застосовувати в рекламних оголошеннях, і я таки закликаю вас виключати цю підміну для того, щоб ті, хто хочуть додзвонитися до вашого бізнесу, таки додзвонилися до вашого бізнесу. Мене звати Юрій Пирч, я засновник і директор компанії К два реклама інтернет-магазинів. Переходимо до рекламного кабінету. Де в рекламному кабінеті знаходиться звіт по дзвінках. Переходимо в адміністратор і в налаштування облікового запису. Далі гортаємо вниз і шукаємо звітування про дзвінки або звіти по дзвінках. За замовчуванням, як я вже говорив раніше, це налаштування ввімкнено. І для того, щоб унеможливити ту підміну номера для рекламних оголошень, я рекомендую його вимикати. Чому? Тому що, ще раз нагадаю, давайте ми Подивимося, як це працює. В звітах про дзвінки використовуються номери Google для переадресації, завдяки яким можна оцінювати ефективність об'єктів, дзвінків або оголошень з номером телефону. Якщо вімкнути звіти про дзвінках, оголошення, оголошенню буде призначено номер телефону для Google переадресації. Тобто це е, є спеціальний пул номерів від Google, який він використовує для того, щоб підміняти їх в оголошеннях. І одного разу він присвоїть цей номер телефону вашому бізнесу, а другий раз цей номер телефону буде присвоєний іншому бізнесу. І якщо клієнт збереже номер телефону і подзвонить е, до вас, то велика ймовірність, що потім по цьому номеру телефону він не додзвониться. Тому е, ще раз наголошую на тому, що якщо в вашому бізнесі є телефонні дзвінки, потрібно використовувати динамічний колтрекінг, але на стороні вашого сайту. Це дійсно дуже класне, круте налаштування, яке варто впровадити в свій бізнес. І відео про динамічний колтрекінг у нас є на каналі, посилання шукайте в описі під цим відео. Оцей же динамічний колтрекінг від Google, його варто вимкнути для того, щоб люди могли телефонувати конкретно за тим номером телефону, який ви вкажете в оголошенні, а не за тим, яким визначить для вас Google. Що ще треба розуміти? Тут, якщо довідку полистати, можна подивитися, в яких країнах це налаштування доступно. Поки що України серед цих країн немає, тому що якщо ви рекламуєтеся по Україні, то ви можете взагалі не зважати на це налаштування. Але якщо ви запускаєте рекламу там США, Великобританія, ну і багатьох інших країнах, бачите, де є доступні ці налаштування, країни Європи, Південна Америка, то е, обов'язково майте на увазі, що це налаштування може викликати таку, <laughs> таку ситуацію, коли клієнт не додзвониться до вашого бізнесу. Тому, якщо ви рекламуєтеся в тих країнах, які є відображені в довідці, нагадаю, щоб її подивитися, достатньо тут натиснути на знак питання і докладніше. О, тому, якщо ви рекламуєтеся в тих країнах, які вказані в довідці, де діє це налаштування, рекомендую дуже його вимкнути і натиснути «Зберегти». Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, і підписуйтеся на канал К два для того, щоб ми знову зустрічалися з вами у наступних випусках. До зустрічі!